Що тут почалося? Мама в плач. Тато хотів йти мнути боки разом з братом. Я оніміла, лише бабуся сказала: та ресторан замовлений, і страви готові, гості зберуться, будемо святкувати без сопливих. А все починалося ну дуже романтично. Сергій на колінах вимолював, аби я була його нареченою. Тоді мені здавалося, що ще зарано, ми ж лише півроку як зустрічаємося, хоч все було, як книжка пише. Щоразу квіти на побачення, ручкання з братом та батьком, мамі компліменти. Лиш одній бабусі було недогода. Він мені не до душі, казала баба і мружила око. Мамо, відповідала їй на те моя мама, то не вам з ним жити. Дуже вже він улізливий та мастимух, такі не до життя, впиралася бабуся. А мені що? Я раділа, що за мною увиваються, що подруги тільки охкають, який Сергій гарний. Коли я сказала всім, що виходжу за нього заміж, то був наче переполох в курнику. Баба рилася в білизні, шукаючи гроші. Тато сидів блідий, бо треба діставати заначку. Брат рахував гроші за викуп, а бабуся хитала головою. Швидко тобі, дитино, ой, швидко. Що то 20 років, ще й не находилася, а вже треба світ собі зав'язувати. Але ми назначили дату, замовили ресторан, музик, тамаду, запросили гостей. Вже я в білій сукні на поготові, мама плаче разом з бабусею, брат зі мною торгується, скільки брати за викуп, дружки прикрасили під'їзд і зазирають в вікно за молодим. Нема. Вже година до РАЦСу залишилася, а Сергія не видно, і ще слухавку не бере. Мама не витримала і набрала майбутніх сватів. Було чути, як їй хтось відповідає, вона мовчки сіла, бліда-бліда. Весілля не буде, вони все скасували, вичавила з себе. І тут почалося. Тато з братом вже хотіли їхати до Сергія та втовкмачити йому в голову декілька простих речей. Дружки перелякано дивилися на мене, а я просто ревіла, бо не знала, що робити. Як це взагалі так? Чому він так вчинив? Адже я заслуговую бодай на якесь пояснення, а не на відповідь від свекрухи, що вони все скасували. Хіба так робиться? І ось в цьому апофеозі пролунав голос бабусі. Слава Богу! Дякую тобі, Богочко, що ти почув мої молитви. Дід, Мар'янко, подякуйте Богові, що відвів від нас таку біду в образі того зятя. А якби він оженився, а потім її лишив з дітьми чи покинув в біді, вам би серце не краялося. А так біда взяла грошима, і на тому спасибі. Давайте це святкувати та розділимо це з гостями, бо ж усе замовлено, усе оплачено. А як не стане, то я візьму зі сховку, підморгнула бабуся.
Я їхати категорично відмовилася. Не хочу, аби на мене дивилися і жаліли, казала я. Дитино, то лиш перше випробування на твоєму довгому шляху. Як здаси нинішній екзамен, то тобі вже нічого не буде страшно в житті, казала бабуся. Ну, поїхали. Спочатку гості ніяковіли, але тамада виявилася людиною з досвідом і просто на ходу придумувала конкурси та розваги. Після першого столу всі забули, чого зібралися, танцювали та веселилися. Мама, правда, ще пролила кілька сліз, коли думала, що прийдеться розраховуватися за цей банкет, але тато намовив тамаду кричати гірко батькам нареченої, то вона й сама розвеселилася. Я обійняла бабцю, а вона мене. Дякую за підтримку, сказала я. Бо так і має бути, а не отаке боягузтво, відповіла бабуся. Колись ти знайдеш чоловіка, який тебе підтримуватиме у найважчі хвилини, то й буде справжнє щастя. І знаєте, я такого знайшла. Звичайно, не на наступний день, хоч і хотілося всім показати, що я вже маю якогось гарного кавалера. Ні, через 3 роки я зустріла Тимофія, дуже довго до нього придивлялася, а оцінила, коли захворіла бабуся, і він возив її по всіх відомих лікарях. Тоді я й зрозуміла, що з таким чоловіком мені нічого не страшно. Бабуся дочекалася наших дітей і жила в добрій пам'яті до останнього подиху. Не бери дурне в голову, а важке в руки, любила казати вона. І я вважаю, що така порада робила моє життя адекватним. Підпишись, підтримай українськомовний контент.